Давайте будемо молитися, щоб у наших сім'ях Господь навів порядок. Все, що дихає, хай хвалить Господа. Алілуя! І ми поєднуємося зі Словом Божим, який каже, що чоловік є голова дружини, як і Христос голова церкви, Він Спаситель тіла. І як церква кориться Христові у всьому, так і дружини чоловікам. У всьому нехай чоловіки люблять своїх дружин. І якщо ти чоловік, то скажи: я люблю свою дружину, я люблю, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купівлею води в слові, щоб поставити її святою, чистою, славною, яка не має ні плям і нічогось подібного, щоб вона була свята і непорочна церква в Ісусі Христі. І ми звертаємося до Тебе, Господи, нехай так і буде у наших сім'ях, щоб і чоловіки любили дружин своїх, як власні тіла. І ми сповідуємо, що ми любимо своїх чоловіків і дружин в ім'я Ісуса Христа. Амінь.